Чепуха то все ваше гарбузове насіння. Зараз я вам покажу гарбузове насіння якісне, гарне, яке сьогодні прийшло до нас в посилки. І дивіться, навіть висиплю, висиплю на стіл. Оце ось гарне, якісне гарбузове насіння. Ну скажіть, будь ласка, ну що може бути краще? Абсолютно чистесеньке, білесеньке, жодного зауваження. І, і, і як мені це рахувати? <laughs> Прийшло в посилки отаке от гарбузове насіння. Я не знаю, як мені його рахувати. Мені людині що написати? Та це просто сміття. Його е, можна було перемолоть свиням на дерть, да, по суті, і було б більше користі, чим відправити його нам. Дивіться, звичайно, таке насіння ми не купимо, і ми його не купуємо, і не пропонуйте. Одне діло гарбузове насіння нормальне, якісне, друге діло отаке. Якщо ви маєте гарне, якісне гарбузове насіннячко, пропонуйте. У нас є самовивіз в межах сто п'ятдесят двісті кілометрів від міста Лубни. А також, звичайно, привозьте нам і присилайте в ваших посилочках. Дякую вам. Тільки, будь ласка, не отаке, якісне, пам'ятаєте?